Наприклад, остання ситуація нас розчарувала дуже з Катериною, як ми їхали на кордон. Ми везли коробку із медициною. Угорські прикордонники. У нас, як завжди, всі документи такі, як у нас були, від організації, все так, як завжди ми возили. Зазвичай у нас більше питань від угорських кордон, прикордонників, але ми якось надавали всі документи, вони потім передивлялися і відпускали. А тут було навпаки, угорські пропускали, а наші не захотіли пропустити, бо вони сказали, що дві години їм не вистачить для того, щоб оформити все у їхній системі. Хоча у нас були документи, все поштучно прописано. І там було, ну, така медицина, що в любе місто, в любе село завези, людям треба. Півтора години простояли, промерзнули, пробували їх вмовити. За той час вони би вже від... оформили, а вони сказали, що вони не встигнуть до закриття кордону, бо ми поїхали на маленький кордон. І ту коробку з медициною відвезли назад у Будапешт.